Country.
Ukraine.
Вас вітає канал "Словограй" про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору – юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі.
Вітаю, я Ольга. У нас рубрика "Народжені щебетати". Я чую, що ви щебечете дуже добре. І у процесі розмови вашої з Олексієм про футбол, про те, як ви спромоглися створити команду, і от 2 роки вона вже поспіль у вас існує. Дуже гарно ви влучно сказали, що у деяких людей там виникали проблеми. І от на той час я подумала, які ж це проблеми? Мовні. Головне, що з українською мовою не було проблем, правда? Ви зараз знаходитесь у Чикаго, і там з українською немає проблем. Проблема більше з англійською, правда? Чи є у вас там знайомі, близькі з Теребовлянського району, звідки ви родом? Чи зустріли ви теребовлянців?
Так.
Так?
Так, тут дуже багато знайомих з Тернопільської області, з Теребовлянського району трошки менше, але іменно з Тернопільської області, з Тернополя дуже багато.
Тернопільщина.
І навіть я тут зустрів двох однофамільців <laughs> з такої самої фамілії, як в мене.
Та ви що? Ось.
І я ще хочу сказати, така перша робота, коли я тільки приїхав сюди в грудні, і я пішов, мій перший робочий день був на мій день народження, 24 січня, і я попав на великий завод, і мене вчив Олег, його звати, і він був з Тернополя.
О.
І <laughs> він був з Тернополя і вчився з моїм двоюрідним братом в педагогічному університеті в Тернополі. Що я такий був здивований, бо я тільки приїхав в Америку, я тут буквально плюс-мінус до місяця був вдома, не було роботи. І на першу роботу, яку я пішов, і там <laughs> зустрів людину, яка там працює, і ще й говорить українською, і ще й мого брата знає. То було дуже так приємно. І україномовних раніше в 17-му, 18-му році, 19-му, коли я зустрічав десь українську мову, десь чув, це я дуже такий дивувався, такий: о, українці, українці. Зараз, після 22-го, то я вже навіть не дивуюся. Я коли би не вийшов десь в магазин, тут близько навіть, я 100% зустріну українців 100%.
Це Україна.
Я можу їхати.
Тобто штат Україна.
<laughs> Аж в Україну. Я можу їхати в магазин, там 10-15 хвилин, і я там 3-4 машини з тризубами по-любому зустріну.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
То зараз ви можете так, якщо ви на вулиці почуєте англомовного, то ви можете так скоса подивитись, да, типу, що ти тут робиш?
Дуже багато зараз. Здивуватися. <laughs> Так.
<laughs> Брат заблукав? Ми тут в Україні, а ви що хочете, так? Ви коли прибули, думаю, що у вас були запитання стосовно звідки ви, як ви презентуєте свою землю? Саме отой малий куточок батьківщини, я маю на увазі, от саме з якого ви села, як ви її презентуєте, звідки ви саме родом, щоб вас добре запам'ятали?
Це якщо ви маєте на увазі, якщо мене американці запитують, звідки я, чи...
Навіть і українці, адже українці, які народжені вже там, я впевнена, що ви їм теж цікаві, не менш.
Мгм.
Адже це перша взаємодія із новою генерацією, ну, новою хвилею тих, хто від'їхав.
Мгм.
Бо дивіться, ті, хто давно поїхали, вони ж думають, що Україна ось така, яка вони її уявляють на той час, вона в них у пам'яті.
Мгм.
А ви приїздите і ви показуєте зовсім інше.
Мгм.
Тобто, якими ви оперуєте фактами, можливо, географією, адже у вас там віадук. Як ви презентуєте свою рідну землю? От я родом звідти, де, ну от як би ви її пояснили? Для всіх, і для англомовних.
А, а ми тут, коли мене запитують, звідки ти, то я все кажу спочатку, якщо американці запитують, звідки ти, то я кажу з України. Але вони переважно не розпитують, а звідки саме. Дуже рідко буває, що там вони ж не розуміються там по областях, по районах і тим більше по селах.
Ну так, ага.
Тут їм особо нічого так і не розказуєш. Якісь, можливо, що вони десь були в Європі, чи там, можливо, були в Україні, то вони можуть спитати, а з якого міста, там, туди-сюди. Це я ще можу сказати, там, я так поступово я підходжу.
Так,
Київ, Тернопіль, якщо вони знають, де Київ, окей, я вже тоді поступово. А між нашими українцями так ніхто особо і не розпитує так само. Привіт, привіт, як звати, як звати, і звідки саме. Я так само, я все кажу Тернопіль, а коли вже кажуть, звідки саме, тоді я вже переходжу Теребовлянський район, І коли вже кажуть, окей, каже село, бо вже я вже розумію, що людина так само вже десь звітом з того району, і я вже тоді кажу, звідки я. А наше село, в принципі, знають трохи, бо воно якраз через нього їдеш на Буковель в Карпати, і <laughs> його знають.
Угу. Головна траса.
Так, головна траса. І от якось так.
Нещодавно ми теж проїздили, знаєте чому? Бо ми відвідували Зарваницю. Ми відвідували Зарваницю, і ми якраз їхали з селами.
Так.
Дуже було приємно, бо це ж поля, все так буяло, і от було дуже приємно.
Так. А ви звідки, перепрошую, бо я такий.
Дивіться, ми народжені, от я вам зараз покажу, як би мене спитали, звідки саме в Україні.
Ага.
Ми найперша перлина козацького роду.
Мгм.
Тобто козаччина була всюди-всюди, неподалік буде Хортицька, але перша була Січ Томаківська. І про неї мало говорять, бо її потопили.
Мгм.
Її потопили, був острів Томаківка, так оце ми з Томаківки родом.
Мгм. Мгм.
Проживали ми в Києві, зараз ми у Львові. Тому в нас так, от, така в нас генерація, ми всюди, де в нас тільки не було по світу.
А, добре.
Ось. Тому зараз у Львові її теж от взаємодіємо і спілкуємося саме от такі куточки, які є. І це теж дуже приємно, от як би презентували. От коли ви сказали Теребовлянського району, я одразу уявила собі старий віадук, тому що це, як і в Ворохті, от впливає.
Мгм.
Дуже приємно, що у вас якраз прапор за вашими плечима, і я впевнена, що він і підтримує ваші плечі, буде. Дуже приємно, що ви дотримуєтесь усіх законів, які нам Україна передала.
Мгм.
От ви сказали, що у вас народився синочок, ви одразу продумаєте, як у родині мають бути теплі стосунки.
Так.
Це взаємодія українців. Вони несуть у світ і вони не змінюють. Вони не змінюють свої стандарти, які нам з покоління в покоління передаються, наших ДНК. У вас малеча. Звісно, ця ж малеча вже тільки українською володіє, правильно? Тільки українською.
Не тільки. <laughs> І говорить вона мішано. Ну, вона ще маленька, вона взагалі ще мало говорить, ну як мало, вона на своїй мові багато говорить.
Дитяча, так, так.
Так, їй 2 рочки, 2 рочки і 4 місяці, і вона говорить деякі українською, а деякі англійською слова, але переважно українською, так. Українською.
А дружина у вас українка?
Так, українка. Вона з сусіднього села зараз.
А ви спілкуєтесь, ви звертаєтеся англомовним, чи намагаєтесь, щоб дитина привчалась у відео, я маю на увазі, як дитина бере оцей англомовний варіант вперше на майданчику?
Англомовний, так, тут на майданчиках переважно всі діти англійською спілкуються, і вона так само може піти гуляти на майданчик, прийде і вже якесь нове слово вона говорить англійською.
Бо десь почула, що дитина до своєї мами там, наприклад, останнє, що я пам'ятаю, мамі, мамі, мамі. Вона прийшла і <laughs> мамі, мамі, і каже дружина, що вона на майданчику десь почула, що там діти говорили. Так, і ми так само деколи якісь предмети там чи тваринки, то ми її англійською кажемо, щоб вона знала.
Звикала.
Так, а українською ми спілкуємося українською постійно, так, то вона чує, і коли я до неї говорю українською, вона розуміє.
Побут.
Я їй там кажу щось зробити чи ще щось, то вона розуміє українською, англійською ні. Та я й не пробував, в принципі, їй англійською говорити, щось там, йди там принеси, чи там цей. А українську вона розуміє, дитина. Так.
Я впевнена, що ви ж як українці обов'язково дотримувалися особливих традицій. Хрещення дитини, мабуть, було вже.
Так, так.
Так, вже було.
Було до це ще не
І я думаю, що ви дитинці Миколайчика підкладаєте, так?
А, так, так.
Так. <laughs> Тобто,
Ну, всі українські свята з приїздом дружини сюди в Америку, бо ми не разом сюди приїхали. Я був тут сам.
ага, перше. Мгм.
Так, я був тут сам. Я познайомився з нею в 2020 році.
Ви познайомились, коли ви були в Америці, і ви собі виписали дружину з України?
Тобто з... Так.
Це чудова історія кохання.
Познайомився на весіллі в Україні. Якраз я, можна сказати, спеціально лишався, спеціально летів в Україну. Я раніше в Україну літав кожного року. З 2018 року, напевно, я почав літати, і кожного року я літав. І одного разу полетів до друга на весілля, і там познайомився з дружиною вже теперішньою. Пару років я літав в Україну, потім вже і зимою почав літати <clears throat> на Новий рік. А потім вже, ну, ми подались паралельно на воз'єднання сім'ї, коли розписався вже в Україні. І так ми чекали на воз'єднання сім'ї, але почалася війна в Україні і її відкрили візу, ну, так би туристично одобрили. І вона сюди прилетіла.
Тобто весілля, по суті, весілля, сам процес відбувся в Україні.
Ну, весілля не було, була розписка.
Ну, я розумію, але це весільний день.
Ми розписали.
Яка різниця? Весілля ми не святкування конкретно беремо, а день весілля, адже це з'єднання.
Так.
Так.
Я не планував, я надумав за 2 дні до відльоту, напевно, в Америку. Я надумав, що <laughs> буду робити пропозицію. І ми за тих 2 дні це і розписалися, і відгуляли в ресторані в дружини В родині є музиканти, жива музика.
Чудово.
Так, то ми так розписку відгуляли, і я полетів сюди. Так. І вже потім вона прилетіла по візі, і вже ми розуміли, що то, бо тут віза туристична півроку ти в США, півроку ти мусиш додому.
Угу.
Але так як війна вже почалася, то вже ніхто, ми розуміли, що ніхто нікуди не буде вже летіти. І вона так залишилась тут, а вже я вже потім отримав громадянство, і так вже і дитина громадянин, і дружина вже має, ну, дружина не громадянин, має, вибачте, має грін-карту вже.
Прижились.
Це вже трошки легше. Вже можна щось тут.
Ага. Я зрозуміла. Але ваша.
А традиції українські, до приїзду дружини я жив своїм вже тепер кумом, вареники ліпити.
Угу.
То ми там переважно до друзів хтось там організовував, вони знали, що ми самі, вони нас кликали, то ми до друзів їздили якісь свята справляти. А так не відчувалося свята, якісь українських традицій взагалі не відчувалося.
Бо по-чоловічому, бо то всім займається дружина, завжди вона берегиня, їй це цікава атмосфера, і вона створює.
Так,
Ви, як чоловіки, хочете, щоб це була українка, народити українців, а дружина має подбати про вареники.
так.
Тобто все зрозуміло. Тобто це ще одна історія кохання, де люди приїздять от саме в Україну, вони знаходять собі пару. Тобто ви поїхали у Чикаго, і ви були у Чикаго, а до цього ви не знали своєї дружини, не знали навіть, ну, як знайому людину. Це знайомство було онлайн.
Я її знав,
Так.
ну, я її по-любому бачив, тому що ми в одній школі вчились.
Ага.
Вона вчилася в нас в селі, школа-інтернат була, зараз ліцей вже.
Угу.
І ми вчилися в тій школі. Вона вчилась 9 років, вона після 9 класу пішла в тій школі, а я до 11, я після 11 пішов. Тобто я її бачив в школі, але вона ж, ну, маленька дуже була. У нас 4 роки різниці. І цей. То я її так і вона жила в сусідньому селі.
Вона підросла. <laughs>
Тобто від мене від дому туди до неї пішки на хвилин 15-20, напевно.
Мгм.
Тобто ми десь пересікалися. Тобто я знав, що, ну, про її існування, скажімо так. Але дуже було прикольно, коли ми вже познайомились, виявилось, що в нас одна перша вчителька, її тата, мого тата Віталік звати, в неї Віталік, в мене Віталік.
Скільки всього спільного.
<laughs> Так, так.
Ви з України, ви з такого містечка. Диво.
У нас один хресний тато.
Так Божечко просто подбав уже.
Так, <laughs> співпало, так. І в батьків, от її тата, в мого тата, мама, одинакове ім'я по батькові так само. Ну, дуже, дуже так співпало багато таких цікавих факторів. Та й так, ну, ми на весіллі познайомились, і через рік я вже, коли вже другий раз прилетів, я вже зробив пропозицію, що ми довго не зустрічались, скажімо так.
Дуже цікаво. Пропозиція.
Та й от таких, а коли так, а коли вони вже, моя вже дружина сюди прилетіла, вже мого цього товариша, з яким я жив, в кума теперішнього, прилетіла сюди дружина, і вже ми почали зустрічатися з сім'ями, в мене вже дитина, в нього, і ми вже почали зустрічатися з сім'ями, і вже і свята українські, воно вже якось краще, і ми зустрічаємося.
Так єднаються українці, де б вони не були.
І так само моєї дружини рідна сестра вже так само тут з чоловіком і має дитину, і в нас вже ком'юніті українське збільшується, іменно наше. Тут українців так багато, але іменно наше, воно вже таке збільшується і збільшується, і нас чим раз тим більше. І вже і тут і в мене сім'я, і в одного друга кума сім'я, і другий вже тут є кум. Так що в нас вже тут, я от згадую, я тут приїхав, був тільки один, тому що я приїхав, мені було 20 чи 21 рік, по-моєму. І я був один, а зараз і куми, і сім'я, і діти, ну вже дуже, ну набагато краще, вже є з ким і зустрітися, і відсвяткувати, так.
Тепло.
А то тоді дуже було. Перші 2 роки дуже сильно в Україну тягнуло, коли я сюди приїхав, що прям я через то і пішов працювати на ці фури, бо я хотів сильно в Україну попасти, і не було де заробити так коштів, бо працювалось на роботі в нічну зміну, і там дуже небагато платили, <laughs> скажімо так. І я тому пішов, пам'ятаю, на траки, на фури їздити, щоб заробити гроші і щоб полетіти в Україну вже. Дуже сильно тягнуло. І так і вийшло, заробив і літом полетів на місяць чи півтора, пам'ятаю. Дуже сильно тягнуло. І зараз я.
Ігорю, феноменальне отаке відчуття, коли спілкуєшся з українцями, і причому українці, які народжені там, всіх до одного бажання, особливо хто не був в Україні, хоч раз побувати в Україні. Ви знаєте, мене навіть трошки стискається серце від того, тому що до війни люди так часто хотіли кудись поїхати і думали, що то на краще, а єдине бажання, коли люди хочуть повернутися.
Мгм.
Я зараз розповідаю, мені якось така була сповідь Хорхе Рибка, він посол від Бразилії, посол від України в Бразилії.
Мгм.
Мгм.
І казав, коли вони з дружиною підлітали, вони плакали, ну, навзрид, тому що це для них щось було таке. Вони кажуть, ми не вірили, що ми на своїй землі, хоча вони, їхня земля, вони там уже народжені.
Мгм.
Тому зараз це теж такі досить рекламні моменти для самих українців, для незламності.
Мгм.
Коли ви прибули, ви тривало обмірковували назву своєї команди, яку ниточкою збирали, і все-таки зупинились на форс, на силі.
Мгм. Мгм.
Можете сказати на сьогодні, в чому сила українців? На ваш розсуд?
Сила українців в українцях самих же.
В самих українців.
Сила українців в самих українцях по-любому. Я б вже міг сказати в культурі, в традиціях, всьому всьому, але я, от що мені перше прийшло в голову, що сила українців, саме в українцях, прям аж мурашки по шкірі пішли.
<laughs> Отак, як і в мене мурашки по шкірі, коли ви сказали, я пішов на будь-яку роботу, щоб приїхати в Україну.
Мгм.
Розумієте, у мене такі ж самі мурашки, будучи тут. Я зараз відчуваю занадто щасливою себе у даній ситуації, тому що, як би я не любила їздити по світу, дуже приємно, що якщо тобі нічого не дасть Бог, то хоча б дякуй за те, що ти тут народився.
Ну і зараз так.
Ось, тому я бажаю вам, щоб у вас усе склалося, і ви більше були і мали такої можливості бути в Україні. Дуже дякую, що ви цінуєте все внутрішнє українське, яке вам дано. Я впевнена, що наші інтерв'ю і наші золоті всі перлиночки, всі наші знайомства, взаємодії побачать побільше, побільше людей, і у вас знайдуться і спонсори, вони не знайдуться, вони прийдуть, бо людина, яка працює, в неї не буває інакше. Бог дасть скільки, скільки ви захочете. Тому я вам бажаю, щоб ви не зітліли, щоб ви хотіли, хотіли, хотіли грати. Я бажаю, щоб процвітали ваші родини і створіть іще там Теребовля, Теребовлянський район. <laughs> Хай буде ще окремий осередок. Всього найкращого. Це іще наша одна історія кохання. Таких небагато було історій кохання, і зараз це одна із найкращих історій також кохання. Тому дякую вам за інтерв'ю.
Щиро вам дякую, дуже приємно. Ну, для
Ігоре. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.